Місто Київ, природно-заповідний фонд, озеро Тягле. І сьогодні ми вам продемонструємо, в якому неналежному стані перебувають берегові зони даного водного об'єкта. І перший осередок забруднення ми виявили близько п'яти метрів від водного об'єкту озера Тягле, а даних об'єктів тут десятків нами виявлено. І ми можемо бачити ось таке сміття, рюкзачки, наповнені сміттям мішки та велику кількість пластикових пляшок. І саме так, як ви бачите, виглядає майже вся територія берегової зони озера Тягле. І це все є природно-заповідний фонд України, котрий охороняється законом та обслуговується комунальним підприємством міста Києва, а саме Плесо. Тож після того, що ми побачили, можемо сказати, що сміттєзвалище від природно-заповідного фонду через бездіяльність наших посадовців відрізняється лише наявністю ось таких табличок.